Жахлива аварія відбулася сьогодні вранці у Сумах. На тролейбусній зупинці біля одного із торгових центрів міста молода дівчина потрапила під колеса тролейбуса. За словами очевидців події, постраждала намагалася сісти у транспорт, проте за невідомих обставин смертельно травмувалася.
Потім почула с- якби стук в двері з улицы, или удар, може, спішила, или что-то такое, но не успіла. И потом крик в троллейбусе. Все, больше я ничего не. Потом уже вийшли, вже ж это, лежить человек на дороге. Водитель моментально остановився, сразу троллейбус.
Вийшли із тролейбуса, а люди ужасаються, ой Боже, дивляться на ту сторону і кричать: "Ой Боже, ой, що ж це таке случилося?" А я кажу, а я боюсь, див- кажу, боюсь дивитися на, на, назад, та й стою отак, теж мені страшно стало. Оце так приїхала в гості.
Наразі з'ясувати, хто є винуватцем у цій аварії, важко. Очевидним є факт, що місце, де дівчина мала намір потрапити у тролейбус, а саме автобусна зупинка взаконена дорожнім знаком, є незручним для цього з точки зору безпеки. Саме на цьому місці знаходиться знак автобусної зупинки. Тут люди мають сідати у громадський транспорт. Як бачите, місце для цього не зовсім зручне. Якщо ви намагатиметеся залізти у маршрутку або в тролейбус, то можете потрапити у не дуже приємну ситуацію.
Якщо у вас є лижі, ви можете сісти в тролейбус. Якщо у вас нема, звиняйте. Ну а що, як це назвати? Як? Пожалуйста, ось. Общественная остановка, пожалуйста. Нахрена ее вообще тут было делать?
Рідний брат загиблої розповідає, цього ранку сестра їхала на навчання. Водій закрив задні двері, не давши їй змогу потрапити до салону.
А зеркала дальнего вида, заднего вида у нас сделаны просто, чтобы они были. Завод-производитель так предусмотрел. Он не видел, что человек заходит на задние двери, он закрывает двери и едет, да? Получается так.
Правоохоронці стверджують, що подробиці пригоди стануть відомими лише після детального розслідування.
На даний час проводиться огляд місця події. Попередня кваліфікація стаття двісті вісімдесят шоста, частина друга, це Д Т П зі смертю. Після проведення всіх відповідних слідчих дій будемо давати додатковий коментар.
Анастасія Сошко, Дмитро Солодовник, телеканал «Пульсар».